Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати невеличке таке відео. Якщо у вас не вистачило для вашого дизайну пластикової канви, не вистачає, і що треба зробити? Що можна використовувати залишки з попередніх дизайнів, які ви вишивали, залишки канви не викидати, а залишати їх і можна використовувати, якщо буде така нагода. Якщо колись вам не вистачить якихось рядочків, то можна доточити канву спокійно, і це не буде видно, коли ви виріб вже вишиєте і наклеїте на фетр, цього зовсім не буде видно. Дивіться, як це виглядає. Бачите? Мені не вистачило одного рядочка. Я взяла канву і доточила один рядочок. Це не дуже важко. Бачите, необхідно, ось я вам покажу, дуже близенько вирізати канву. Ось тут видно гарно, що тут багато канви, бачите, пластикової, а тут дуже близько до дірочок треба вирізати і з одної сторони, до якої ви збираєтесь доточувати, і ту частинку, яку ви збираєтесь доточувати. Ви берете, обрізаєте канву дуже близько, бачите, до оцих дірочок, дуже близько. І один, і другий шматочок, бачите? Зараз сфокусується. Так, у мене тут помічник, бачите, є такий. Так, обрізайте. Ось тут гарно видно. Ось тут уже багато, бачите? Ось тут багато канви, і треба обрізати краще. Ось тут гарно видно. Але б якщо не цей помічник. Так, дивіться, ось тут дуже багато. Ось тут обрізаємо ледь не під самі дірочки. І ось, бачите, коли воно так обрізано, виходить, що повноцінний квадратик в нас ми отримуємо.
Ось ці дві пташечки вже буду скоро вирізати, оформлювати. У мене зараз на камері сидить мій папушка, і я дуже погано бачу, що я вам показую. О, бачите, як це виглядає. Обрізайте канву. Вона виглядає ось так, так, ну, кожен раз, коли ми її обрізаємо, і оці залишки треба всі зрізати. Треба зрізати ось буквально, бачите, під самі, під самі, бачите, ну, нічого не дозволяє зробити. Ось так треба підрізати, щоб нічого не було зайвого, так. Ну, бачите, ну що це за такий помічник? Ну, звуть його Тоша. Ось тут це гарно видно. Бачите? З однієї сторони гарно обрізано, і з другої сторони теж гарно обрізано. І доточується, пришивається. І бачите, нічого не видно. Хрестик до хрестика, все дуже пристойно виглядає. І коли ви виріжете весь свій дизайн і приклеїте до фетру, то цього видно не буде. Так, цей дизайн в мене вже готовий. Я його вирізаю, наклею на фетр і покажу вам, як то буде виглядати вже в готовому вигляді. Пташечками оформленими. Оформила просто фетром білим. Як бачите, пташечки класні вийшли. Я вже не пам'ятаю, казала вам чи ні, що це схема Катерини Безперстової, кого цікавить. Такі дизайни, в неї багато таких пташечок є. Ось бачите, місце, де доточувався рядочок пластикової канви. Все охайно, все класно. До речі, напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, можливо використовувати такий метод? Вам подобається чи ні? Мені буде цікаво. І напишіть, будь ласка, хто вже використовує цей метод, хто доточує канву пластикову, хто робить свої вишивки з не одного шматочка канви, а з декількох. Пишіть, мені буде дуже цікаво.
дізнатися, скільки рукодільниць вже використовують ці, цей метод. На цьому я закінчую своє відео. Якщо в мене ще будуть якісь такі роботи, а можливо, я ще вам зніму відео, де просто покажу, як зробити собі канву з різних шматочків. Можна і зшити тонесенькою ниточкою або мононитью, для того, щоб потім використовувати в якомусь дизайні. Я подивлюся, якщо буде час, то якщо у вас буде бажання таке дивитися, напишіть мені також в коментарях, якщо буде цікаво таке відео, то я спробую таке відео зробити. А на цьому все точно. Бажаю вам всього самого найкращого і до зустрічі. Па-па!